Ну, на цьому тижні нам знову з вами довелось, доведеться зіткнутися з онлайн-навчанням. Тому все те, що я розповідав на читаннях, буде сьогодні як ніколи актуально. Тому для тих, хто не був або що не, не щось не запам'ятав, я вирішив все ж таки записати відео, що я там показував, вже знову, знову ж таки з цим, з поясненнями, для того, щоб у вас була можливість це переглянути в будь-який момент часу. Так ось, почнемо з найпростішого, це макет. Тобто це коли ми з вами будемо бачити всіх наших учнів. Значить, коли я зайшов на урок, в мене ось, бачите, є шість аватарок і ще п'ятнадцять осіб. Значить, як це змінити? Натискаю на три крапки, змінити макет. Тут обираю, наприклад, що відео в мозаїці і протягую цей слайдер дев'ять, шістнадцять, тридцять, сорок два, сорок дев'ять максимум. Все. Таким чином, всі мої учні, які в мене є на, на уроці присутні, зараз я буду бачити їх, всі їхні аватарки. Наступне. Тепер розберемося з презентацією. Значить, уявімо, що у нас є презентація ось така інформатики, і мені треба її показати учням. Якщо раніше ми з вами могли показувати її, наприклад, таким чином, що ось просто у цьому вікні, наприклад, показувати цю презентацію, так? Тобто ось так перемикати слайди, але ми розуміємо, що так немає ніяких переходів, немає ніяких ось цих анімацій всіх, які є в презентації. Тобто, як ці анімації побачити? Значить, ми могли натискати ось сюди на показ слайдів, у нас відкривається презентація на весь екран, і в нас тепер є можливість бачити з переходами, з анімаціями, з поступовим з'являнням інформації, цю інформацію, цю презентацію передивлятися. Але у нас зникає можливість бачити наших учнів. Тому є проміжний варіант, який називається подання читання. Значить, знаходиться ця кнопочка у нас біля, в нижній смузі, в нижній смузі, біля кнопки показ слайдів. Ось я наводжу на неї, називається на подання читання. Натискаю її. Знову ж таки, відкривається презентація з анімаціями, але вже у вікні. Значить, таке, таким чином я можу це вікно, наприклад, зменшити, хоча б до таких розмірів. Ось. Бачите, там перехват там лише там чотири учні, не бачите, але бачите всіх, всіх решту. Далі. Тепер що? Вмикаємо демонстрацію. Натискаємо на почати презентацію зараз. Далі ми маємо обрати з вами вікно, у якому ця презентація якби відкрита. Значить, натискаю розпочати презентацію зараз, обираю вікно, і тут є що? Демонстрація PowerPoint. Натискаю «Надіслати», і все. І тепер наші учні бачать презентацію, я бачу наших учнів. У вас може бути не такий вигляд, як в мене, так, в мене великий монітор, тому влазять навіть всі аватарки з великим, великою демонстрацією. У вас може такого не бути, наприклад. Наприклад, у вас може бути ось таким чином.
Ось, наприклад, це менший монітор, бачите, тут всього лише що тут два, два ряда по чотири, вісім, вісім учасників влазить і все. Бачите, у нас пише, що там чотирнадцять осіб. Тому як це, як цього уникнути? Значить, повертаю на свій екран. Ось. Значить, тут, коли ми вмикаємо презентацію екрану, щоразу Google Meet автоматично її закріплює для всіх учасників, ну і для нас також. Тобто для того, щоб коли ми задемонструємо щось, щоб це побачили всі учасники на великому екрані, на великій частині вашого екрану. Але нам, нам це не цікаво, тому що це ми демонструємо, тому ми натиснемо ось тут є кнопочка посередині демонстрації є «Відкріпити», і таким чином наші аватарки стають всі більшими, а наша презентація займає лише одни, о, якби, займає з ними один розмір і стає посеред них просто як е, веб-камера нашого учня. Тепер таким чином, що ми з вами можемо, наприклад, розмістити презентацію ось таким чином, можна навіть її ще зменшити, для того, щоб ми могли її читати, так? І все, і ми там бачимо більшу частину учнів. Що ж бачать наші учні? Зараз покажу вам. Для них це нічого не змінилося, для них, у них все ще ця презентація. Ось я зараз прогортаю. Ось анімації всі працюють, все. Вони можуть читати її і з нею працювати. Далі. Далі це ми розібралися з презентаціями. Наступний варіант — це ще може бути електрон, електронний підручник. Бувають такі моменти, коли потрібно здійснювати роботу з електронним підручником. Значить, значить, як це працює? Значить, я ось для цього спеціального моменту знайшов підручник ось математики другий клас, ось я відкрив його в пі ді еф, знайшов якусь сторінку, і тепер хочу її продемонструвати нашим учням. Як це зробити правильніше? Значить, аналогічно, як і з презентацією, нам потрібно її витягнути в окреме вікно. Тобто зараз, е, презента... зараз підручник займає то ж, те ж саме вікно, що і Google Meet. Як це зрозуміти? Ось бачите, вгорі є вкладки в нас, тобто це у нас браузер, програма для перегляду сторінок, і вгорі ось у нас тут є вкладки. І ось на одній з цих вкладок є Google Meet. Тобто я бачу одночасно або Google Meet, або підручник. Тепер, тобто мені треба ось цей підручник або Google Meet витягнути в окреме вікно. Я буду витягувати підручник. Значить, я наводжу мишку на назву цієї вкладки, затискаю ліву клавішу миші і опускаю вниз, тобто виводжу її з цієї панелі. Бачите, я можу пересовувати і, наприклад, сортувати їх, а якщо я потягну вниз, то я її витягну. Таким чином створюючи нове вікно. Тепер я можу незалежно одне від одного, наприклад, цей підручник ось так зменшити, відкрити Google Meet, відкрити ось підручник і таким чином вже з ним працювати зручніше. Наприклад, я знову ж таки його що зменшу до якихось там малих, але ще все ще зручних для мене розмірів. Ось так, наприклад. Ось. Тобто, бачите, займає, ну, займає більшу частину цього листа, але все рівно вже так більш зручніше виходить. Якщо потрібно, то можна, наприклад, що або зменшити для себе, або пересунути. Тобто, якщо, наприклад, працюєте там з цією частиною підручника, потім прогорнули із цією частиною, то це вже як вам буде зручніше.
Далі я ось зараз прогорну сторінку. Наприклад, цей підручник у нас також він не просто є почитати, так, а тут ще можна ще й писати. Тобто це, можна сказати, уявімо, що це у нас наш зошит. Тобто, буває, можливо, у вас з'явиться такий момент, що вам захочеться попрацювати в онлайні і бачити, що ваші учні пишуть, якби, як вони виконують ось ці задачки в онлайні. Тобто, як це можна зробити? Значить, ось я відкрию підручник, уявімо, що це вже зошит наш. Ми з вами відкрили демонстрацію нашого телефону. Для чого? Значить, ось це мій телефон. Демонструю, що я буду на ньому робити. Значить, на цьому на телефоні мені знадобиться застосунок Jamboard. Значить, ми це все будемо з вами робити у Jamboard. Значить, для цього я, наприклад, зараз з комп'ютера натисну ось тут дії, використання дошки, створити нову дошку, наприклад. Автоматично в чаті з'явиться посилання на, бачите, мій Jamfile, це я зробив просто деякі записи тестові перед цим. Це ось остання наша дошка з доступом для учнів. Так, де вона там знаходиться? Ось, бачите, вона з'явилася знову ж таки у вкладці з мітом, тому я знову витягну її вниз, зменшу максимально, наскільки це можливо. Ось, щоб вона займала невеликий простір. Так, це позакриваю все лишнє. Ось. Тепер на, на, назву її, наприклад, якось четвертий П. Окей. Для чого це я зробив? Зараз побачите. Тепер телефон. Значить, з телефону я з вами що, що я хочу зробити? Я перейду в програми свої, знайду програму Jamboard, ось вона, натискаю на неї, оновлю сторінку. Бачите, в мене з'явилася наша дошка вже Jamboard. Значить, зверніть увагу, що який аккаунт тут, бачите, тут в мене аккаунт приватний, ось такий з цією аватаркою, бачите, з цією поштою, тому що так зручніше мені зробити. У вас тут має бути шкільна почта, тобто кінчаться на, на s п'ять education крапка ukr. Не пам'ятаю, як там правильно, але ви мене зрозуміли. Ось, і таке саме має, має, може бути тут. Тобто, якщо у вас аккаунти не сходяться, то ви можете тут обрати, наприклад, обрати тут ось адміна, зробити тут адміна, якщо в мене би тут був, і у вас тепер є що у нас? Інші джамборди. Повертаюсь до цього джамборду, повертаюсь до четвертої В. Зараз ми працюємо в цьому джамборді. Так ось, далі. Тепер я хочу додати сюди сторінку з нашого зошита для редагування, скажімо так, для того, щоб можна було з нею попрацювати. Значить, я відкрию ось це вікно, зробимо побільше його. Ось, наприклад, так. Зачекаю, поки в мене все зникне з екрану. Якось можна зробити? Нажму, нажму, може, сюди.
Ну, ладно, я просто якось ось таким чином прогорну. Далі що я зроблю? Я натисну тут на олівець, плюсик, натисну тут на камеру. Ось, і тепер в мене, бачите, телефон, це можна сфотографувати. Значить, це все робиться з телефону. Тепер, наприклад, сфотографую в максимально хорошій якості. То приблизно, щоб нічого не було лишнього, сфотографую цю сторіночку. Ну, ось таким чином вона в мене вийшла. Натисну «Додати». І тепер в мене ця сторінка з'явилася в, теле-, в Jamboard з телефона. І з комп'ютера вона додалася. Тепер я зроблю цю сторінку як фонове зображення всього, всього листа. Для того, щоб її не можна було ось таким чином пересовувати. То зараз, наприклад, бачите, можна пересовувати, це незручно. Зараз я це все стру. Тепер я натисну, беру стрілочку, натискаю на картинку, три крапки. І тут в мене буде кнопочка така «Встановити як е, задній фон для е, цього фрейму». Тобто для фрейму якийсь ось у нас є перший з одного, тут може бути багато фреймів. Все, я встановив. Тепер цю картинку я можу з вами видалити. А ось цю картинку, яка в мене ось тут, я вже з нею нічого не можу зробити, тобто вона е, вже, я не можу ніяк пересовувати нічого. Тепер ми переходимо вже з комп'ютера, наприклад. Так, бачу, тут я ще не достер. Я ось це все стру лишнє. Ну, якість, звісно, не та, тому що я фотографував з комп'ютера, а ви будете фотографувати з зошита, тому якість буде краще, не буде ось цих ось решіточок, але суть зрозуміла. Ну і тепер спробуємо щось дописати. Наприклад, виконати обчислення зручним для себе способом, поясніть. п'ятнадцять, п'ятдесят плюс три плюс двадцять. Ось, наприклад, я приближу, візьму ось тут лупу вгорі, натисну так, сто відсотків, можна двісті. Далі що? Ага. Прогорну колещатком, наприклад. Ось, ось цей приклад наш. Візьму ручку, чорний колір. Що там, п'ятдесят три плюс двадцять, сімдесят три. І таким чином, бачите, я можу прямо по клітинкам писати всі числа і, наприклад, щось демонструвати учням. Коли мені, наприклад, треба працювати з якимось іншим, наприклад, я щось пишу тут. Якщо мені треба, наприклад, віддалити треба, то я натискаю ось тут сюди на лупу і ставлю сто відсотків, наприклад, або ще й менше. Наприклад, п'ятдесят. Ось, і таким чином, бачите, у нас зошит заповнений. Коли учні ваші будуть писати, то в них буде писати, що біля сліда ручки ви знаєте, що буде писати, наприклад, що тут де це, що це пише там Віталій Купчик. Наприклад, ось це пише там ще хтось інший, там, да? Тобто ви будете розуміти, хто це пише. Ось, і таким чином ви цим зошитом можете працювати.
Наприклад, я ось для себе його зменшу. Ось. Тут, знову ж таки, якось його так підберу для себе. Тут я можу, наприклад, прогорнути ось так. І з цим зошитом працювати вже ось таким чином. Тут, наприклад, знову ж таки, приблизити, приблизити і бачити наших учнів, і бачити те, що вони пишуть в цьому, в цьому зошиті, або що пишете ви. І таким чином з цим працювати. Так, ну і на цьому ніби все. Зараз я перегляну ще раз, що я там мав показати. Так, це я все показав, дійсно все. Тоді більше я вас не буду затримувати. Значить, сподіваюся, що ваші онлайн-уроки стануть в першу чергу для вас зручнішими і кориснішими для ваших учнів. На цьому все. Дякую за увагу.